Слава Україні! Орден «Золота зірка» президент України присвоїв Герою України з Кам'янця. Нетверезий водій спричинив ДТП у Хмельницькому. У Деражні двоє чоловіків в пошуках скарбів проникли в чужий будинок. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. У Новій Каховці на тимчасово окупованій території Херсонщини рух опору підірвав штаб партії Путіна. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Сьогодні пролунали вибухи біля входу в офіс окупаційної партії «Єдина Росія» та неподалік від виборчої дільниці. Наразі ворог намагається приховати факт присутності сил спротиву окупації на тимчасово окупованих територіях. Росіяни заявляють про міфічні БПЛА, які нібито вдарили по об'єктах. Нагадаємо, 17 березня у Росії відбудуться президентські вибори. Російська центральна виборча комісія ухвалила рішення, що голосування на виборах президента Росії відбудеться також і на тимчасово окупованих територіях України. Кабінет міністрів України призначив Віктора Павлущика головою Національного агентства з питань запобігання корупції та затвердив кількох заступників голів обласних державних адміністрацій. Також тимчасово призначивши Андрія Даника головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій, також звільнивши Олександра Кохана з посади голови Сарненської районної державної адміністрації. Орден «Золота зірка» посмертно присвоєно Герою України старшому лейтенанту Руслану Прусу з Кам'янець-Подільського району. Спочатку Руслан брав участь в антитерористичній операції, а 1 березня 2022-го його мобілізували до Збройних сил України. Чоловік був заступником командира роти вогневої підтримки військової частини. 23 травня 2023-го під час артилерійського обстрілу поблизу Бахмута Руслан Прус отримав поранення, несумісні з життям. Чоловіку було 40 років. Вічна пам'ять і слава герою. На честь чотирьох полеглих воїнів з Кам'янця-Подільського відкрили меморіальні дошки. На фасаді Кам'янець-Подільського ліцею номер 7 вшанували пам'ять полеглих захисників. Усі вони були випускниками навчального закладу, а саме Борис Оріх, Олег Дуберт, Максим Гасанов та Олексій Комарніцький. Вшанувати пам'ять полеглих українських захисників на подвір'я ліцею зібралися родини загиблих, освітяни, їх побратими та однокласники. Вічна пам'ять і слава полеглим героям. Двоє чоловіків в пошуках скарбів проникли в чужий будинок у Деражні. Про це повідомляє Хмельницькому районному управлінні поліції. Чоловіки вірили, що під будинком ще з минулого століття заховані коштовності. Тож двоє місцевих жителів 66 та 27 років, довірившись місцевим чуткам, озброїлись металошукачем і вирушили на пошуки стародавніх коштовностей. Знаючи, що господарів немає вдома, чоловіки розбили вікно і проникли в приватний будинок. Однак шум почули сусіди і зателефонували власникам.
Господарі приїхали додому і, заставши незнайомців у будинку, звернулися до поліції. Наразі правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження і згодом оголосили чоловікам підозру. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких – це обмеження волі строком до 3 років. Нетверезий водій спричинив ДТП у Хмельницькому. Аварія сталася вчора на вулиці Старокостянтинівське шосе. 28-річний водій ВАЗу допустив зіткнення з авто «Мерседес», що зупинилося попереду. В результаті ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. А під час спілкування з водієм ВАЗ патрульні виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на драгері показав результат, що у понад 11 разів перевищує встановлену норму. На водія ВАЗ оформили два адміністративні матеріали. 4 березня народився український композитор і поет Володимир Івасюк. В пам'ять про легенду української естради у Хмельницькому проведуть благодійний концерт. Про це повідомили в управлінні культури та туризму міста Хмельницького. Вхід вільний, проте під час благодійного концерту до 75-річчя Володимира Івасюка збиратимуть кошти на потреби Збройних сил України. Отже, концерт 4 березня о 18-й у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Станом на цю мить це усі події, якими встигаємо поділитися. Слідкуйте за соціальними мережами телеканалу, аби не пропустити найважливіше. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.